Привіт, друзі! Дехто не любить, коли я викладаю відео не про боксера, так як канал саме про мото йдеться. Але я вважаю, що такі дрібниці це стосується мого гаражу, моєї майстерні, яка теж пов'язана з боксером, там, де він ремонтується, там, де я виготовляю багато речей. Та й всі, хто мають боксера, він кожен трішки механік. Тому, думаю, така річ, можливо, буде комусь цікаво. Виготовив я ось такий подовжувач повністю самостійно, і зараз розповім, з чого він складається і як я його робив. Давайте почнемо з каркасу. Каркас я зварив з профілю 25 на 25, товщина стінки 1,8 мм. Конструкція доволі проста, в інтернеті дуже багато таких. Встановив я пластикові заглушки, щоб було все гарно. І головне, ось така ручка, це звичайна гріпса з велосипеда. Для того, щоб її встановити, я знайшов трубку 22 мм, так як кермо 22,2, для того, щоб гріпса одягнулась чітко. І ось так гарно вийшло. Далі, сама катушка. Дехто робить її з фанери, варіантів багато, але найрозпоширеніший такий вид катушок — це звичайна катушка з проволоки, з дроту для зварювання напівавтоматом. Дістати її можна безкоштовно. Я думаю, якщо у вас працюють знайомі на якомусь виробництві, то у них обов'язково є такі катушки, дуже багато, які просто викидають на смітник, тому що використали проволоку і катушка більше не потрібна. Тому дістати її доволі легко, а пластик у ній доволі хороший. Має багато ребер жорсткості, тому для таких цілей вона підійде ідеально. Для передньої частини панелі в мене в гаражі лежав лист текстоліту, доволі товстий. Можна з фанери, але в мене був текстоліт. Я вирізав круг, на нього встановив дві розетки, такі гумові, навіть є якийсь захист від пилу. Встановив їх на заклепки, тому що гвинта в мене вийшло би, щоб не виходили болти з іншої сторони, там де дріт. Так, далі, ручка. Саме цікаве. Були в мене ігольчаті підшипники, просто для чогось, для якогось проекту їх купував, потім вони в мене так і лежали без діла. Я їх встановив ось цю ручку. Тому ця ручка на підшипниках. Це не обов'язково, але в мене вони були, чому б і не зробити.
Також встановив індикатор арматури, тобто це індикатор мережі. Коли ми вмикаємо його в мережу, вона світиться. І далі такий варіант, як закріпити катушку, щоб вона добре крутилась та не було люфтів. Як бачимо, все чітко, але при цьому вона крутиться доволі легко. Підшипників тут немає. Все за рахунок тертя. Ось чому мені подобаються саме ці катушки від зварювального дроту. Купуємо в сантехніці звичайне коліно для труби ПВХ під ВС5 трубу. Трішки пальником розігріваємо пластик. І саме ця кришка, яка вставляється на кутник, чітко залазить туди. Вона під себе робить такі пази і намертво вклеюється. Далі я приварив сюди 23-ю трубу і на неї одягнув звичайну мебель. Зараз покажу, та що використовується на різних конструкціях. Вона 25 мм і за рахунок цього чітко підійшла під оці конектори. А за рахунок того, що вона така глянцева, дуже добре йде тертя і вона добре скользить. Ну і, звичайно, варив гайку і це все закріпив болтом. Також зробив ось такий карабін, коли подовжувач не використовується, щоб він не тіліпався, просто ми фіксуємо його за карабін. Ну, однією рукою незручно, але я думаю, систему ви зрозуміли. І також в комплекті в мене є ось такий ремень з фастексом, який просто протягнутий через ніжки. Це для того, якщо ми працюємо десь на висоті, тобто у нас зварювальний на ремені через плече, і цим ременем ми можемо просто катушку підвісити десь там за арку або за якусь конструкцію. І це дуже зручно, тому що вона буде у вас поруч. І на рахунок самого дроту, який я використовував. Так, давайте вімкнемо в мережу. Так. Ось. Мережа є, загорівся зелений індикатор. Дуже зручно, коштує 10 гривень, але дійсно для катушки, я вважаю, це дуже зручно. Ми бачимо, є мережа або її немає. Кабель використовувався, оскільки подовжувач буде працювати в основному зі зварювальним обладнанням. Ну, невеликий в мене інвертор на 160 А, йому вистачить. Кабель я використовував 3 на 2,5. 2,5 реальних, кабель по ГОСТу.
Вид кабеля це КГ, тобто ця вся оболочка в ньому йде не ПВХ, яка замерзає на морозі, а гумова. За рахунок того, що на гумова, на морозі кабель не твердіє. Його доволі легко зматувати, він не перетворюється в пластик. Ну і, звісно, з заземленням все як потрібно. На сьогоднішній день, ось я її сьогодні тільки зібрав, вона мені обійшлась рівно 2200 гривень. Це з тим рахунком, що катушка дісталась мені безкоштовно, і сам метал теж це в мене були відрізки, з якого я зварив. Тобто, в основному ціна пішла це на розетки, кабель, вилка, коліно в сантехніці, клей, яким це все склеювалось, передня панель, та фарба помаранчева та чорна. Чому саме такий колір? Фарбував його в колір свого зварювального. Так що ось така не зовсім мототема, але я думаю, що майстрам буде цікаво моя ідея. Хоча в інтернеті дуже багато варіантів, але я зробив ось таку свою.